Друга космічна. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Prey. І нас десь кудись везуть. Ну, важко сказати везуть. Швидше несуть нас. Прикріпили до цих штук.
My God.
І тепер у мене немає слів, чесно. Якось темнувато. Ми швидко спускаємось, мене трохи нудить. Я даже бачу само себе. Це не знаю, чи це дзеркало таке.
Tommy!
Jen. Grandfather.
Tommy! I can't move!
Neither can I.
Where the hell are we? What's going on? What are they gonna do to us?
I don't know, Jen. Stay calm. I'll get us out of here. Just give me a minute.
Що це таке? О, а це ще хто?
What the fuck are those things?
Це що, іншопланетяни? Прибульці? І куди нас ведуть? Мама мія, що це таке?
Oh.
І скількох вони людей забрали? А там автомобіль висить.
Be brave, my brothers. I shall free you.
What are you doing?
Мабуть, походу якусь вибухівку ставить, щоб звільнити одного мене.
Uniqua, whose breath gives life to all worlds, help us in our time of need and deliver us from evil. Uniqua, whose breath gives life to all worlds, help us in our time of need and deliver us from evil. Uniqua, whose breath gives life to all worlds, help us in our time of need, deliver us from evil. Uniqua, whose breath gives life to all worlds, help us in our time of need, deliver us from evil.
Jen! Stop! I'm trying to think.
Uniqua will hear me.
If there's a great spirit, he's not here.
О! Вибухнуло.
Shit. Oh no.
О, ні, о ні, тільки не туди, будь ласка. Фух, пощастило.
Так.
What the hell is that?
Що це таке? Ану, не чіпай його. Не чіпайте його. А що це у нас тут? Сидіти. Індик. Переробок. Це що, яйця? А, вони вилупляються і. Та відчепись від мене. Індик бісовий. А це що, портал? І справді портал. І тут незнайомою мовою якоюсь написано.
What the hell is this place?
Так, куди нам іти? Може, сюди йти?
This is impossible. What are these things?
А, це що, аптечки, типу?
I feel good.
А, ось він, портал сюди. Запальничка. Тут замість ліхтарика запальничка. Так, сидіти, індич. І ще один індик з'явився. Мама мія.
What the hell are they doing to these people?
Ой, мама мія. Краще на це я не дивитимусь.
Run, Tommy. Get out of here.
Grandfather! Oh my God!
Tommy, you must go.
Hang on! I'll try to stop this thing!
Go now. I shall await you in the land of the ancients.
Oh my God, no! No!
Ні. Ні. О, ні. Так, чуваче.
I stopped the machine for now, but you must keep moving. The hunters will be here soon.
Ой, мама мія. Так, проходимо далі. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!